Молебень до Богородиці. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. До Богородиці з запалом нині прибіжім грішні й смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної.
Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Слава!
Амінь.
Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословена.
Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже, наш, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Щоб сподобалися ми слухання Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю місто Юди. Увійшла вона у дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. Єлисавета сповнилась Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого?
Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитя із радости здригнулось у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі і спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Великий бо вчинив мені всемогутній і святе його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зотри, а потім повернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ви знаєте, сьогодні я би хотів, щоб ми разом задумалися над одним малесеньким уривком молебні, де співається, що про Богородицю і каже, що ти є, як там сказано, тіне. Тут в останньому є різні порівняння. Радуйся всіх прибіжища, радуйся світильниче золотий і радуйся тіне. А чому, чому Богородицю називають тінню? Я над цим сьогодні на хвильку задумався перед молебнем. Ви знаєте, мені доводилося бути в тих краях, і в Палестині, і в Ізраїлі багато разів, але особливо одного разу ми були в Об'єднаних Арабських Еміратах, і там ми були в готелі, треба було правити службу Божу, і не було іншого виходу, як правити в такому відкритому вестибюлі на, на вулиці. На вулиці перед готелем кожен день служити службу Божу. І одного разу ми мали службу вже так ввечері, ближче до заходу сонця. І ви знаєте, там влітку особливо, там температура просто неймовірна. сорок з лишнім градусів, п'ятдесят, і вологість, висока вологість, п'ятдесят градусів, в ризах. Це надзвичайно жарко. Особливо після важкого дня ти стоїш і ну, надзвичайно складно І тут, в якийсь момент служби Божої, сонце заступило за готель, і готель на нас кинув тінь. І раптом ми відчули, що ще якийсь такий вітерець невеличкий є. Настільки все перемінилося. Та служба, що пів служби думалося, що можна впасти. І раптом друга частина служби служиться з такою якоюсь такою легкістю, якоюсь такою прохолодою і з таким вітерцем. І я собі тоді почав розуміти різні ті вислови, які є в Святому Письмі, які пов'язані з тінню. Ось. Пам'ятаєте, є такий вислів: «Хай благословить тебе Господь із Сіону, і, е, і, і хай, е, і хай ласка Господня, хай благодать Господня тебе отінить. Благодать хай тебе отінить». Або навіть про Богородицю, це, що ангел приходить, сповіщає, що вона зачне свого сина, це ніби ласка Господня її отінила, осінила, ще по-іншому кажуть, але то більше отінила, тінь. Ось, е, е, хто в ласці Господній перебуватиме, хто в тіні Господній ходитиме, є там в псальмах таке, хто в тіні Господній ходитиме. Е, я тоді просто зрозумів, що для нас з України, чи навіть тут, що ми живемо в Канаді, для нас тінь абсолютно не відіграє тої ролі, яку вона відіграє на Близькому Сході, в тих дуже гарячих країнах. Там тінь – це є буквально як спасіння, пустеля, і тут якесь деревце, якийсь оазис. Ти туди заходиш, зовсім, зовсім по-іншому себе почуваєш. І тому там легко можна порівняти ласку Божу, коли людина знаходиться в відчутті того, що їй приємно, вона радісна, щаслива, легко можна то порівняти з тим, що ти зайшов в цю тінь. Ось. І Богородицю, напевно, називають тінню, тому що перед, перебуваючи під її покровом, ми немовби є в тіні Всевишнього. Ми, нас не спалює це палюче сонце, а ми знаходимося в якійсь такій прохолоді з вітерцем. Знаєте, як навіть мусульмани, як вони собі уявляють спасіння? Вони уявляють спасіння, що то буде зелень, водичка і така не сонце палюче, а прохолода. Так вони собі уявляють рай.
То для нас рай – це коли ми перебуваємо в тіні Всевишнього. Це палюче сонце нас не спалює, але Богородиця нас своїм покровом захищає для того, щоб нам було не забагато, а якраз цілком достатньо світла, температури, тої прохолоди, того вітерця. Так як якось собі так уявив Богородицю, її роль. Бо кажуть, яка то роль Богородиці? Ну, звичайно, головна роль – це те, що вона є мати Бога Вишнього, мати Божої благодаті, що ми співаємо. Але друге – це її цей покров. Ви знаєте, якщо би, як можливе життя на нашій планеті? Є стільки планет, мільйони планет, і на них поки що не спостерігається ніякого життя. Як воно є можливе в нас? Воно безпосередньо можливе тому, що ми маємо над собою оцю атмосферу. Сонце на нас світить, але не спалює нас, тому що є оце небо, як ми кажемо. А про Богородицю кажуть, що ти є покров світу ширший, ніж небо. Вона немов би той озон, який створює саме таку атмосферу, уможливлює життя, дає можливість для, для життя вічного, тобто створює цю атмосферу. Вона не є сонцем сама, тому що сонцем є Бог, але вона є тою атмосферою, вона якби нас покриває, отінює цією Божою ласкою. Ось просто такі думки десь в мене з'явились перед молебнем і хотів ними поділитися, як то Богородиця є тінню, як це в тіні Всевишнього перебувати. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвята Діво Марія, Мати премилосердна, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Непорочно зачата Діво, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво світліше від херовимів, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво славніше, ніж серафими, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, пречиста голубко, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, ласкава покровителько дів, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрове світу більше, ніж небеса, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, яка не покинула нас по своєму спенні, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, що єдина чиста і благословенна, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, І голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, жезл старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, донечко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скиптре Царя Христа, радуйся, зростивши гроно таїнственне, радуйся, двере небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасіння, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марії, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, Радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання.
З умилінням усі голови преклонивши Господу, помолімся.
Господи, помилуй.
Царице моя преблагая,
Надіє моя Богородице, захисте сиріт іноземців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на мою нужду і на моє горе, поможи мені немічному, провадь мене недосвідченого. Ти ж бо моє горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маю іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа мати, бо ти мене охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, щоб Господь зберігав це місто і кожне місто, село і країну перед голодом, знищенням, землетрусом, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів і внутрішніми міжусобицями. Молимось, щоб Ти, наш ласкавий, добрий і людинолюбний Бог, змилосердився, відвернув від нас свій гнів і заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання усіх кінців землі, тих, що далеко, на морі і в повітрі, змилосердися над нами грішними і помилуй нас, бо Ти милосердний, чує людинолюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрі.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі засяяла. Радій нині й веселися, Сіоне, а ти, чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий людинолюбний.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його на третій день воскресінню.
Дякую. Хто бажає, можемо залишитись на біблійний гурток.
Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не погорди в скорботах, але з бід визволи нас, єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Ходила Марія по райському саду, де лілії білі цвіли, наче сніг, та янгол Господній прийшов на пораду, приніс із землі молитву до ніг. Сплетімо віночок Марії з лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, та янгол Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. Клякнула Марія, молитву прийняла, та лілії запах рознісся в раю. Молитва Марії, як лілії білі, несімо матусі молитву свою, сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, та янгол Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. Молитва Марії, сердечна та чиста, до трону Ісуса та Бога летить, та серце Ісуса, як лілія квітне, Марії молитву Він благословить. Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, та янгол Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг.